Покоління патріотів. Понад тридцять підлітків з усієї України опановували морську справу у Сагунівці, що на Черкащині. На човнах хлопці та дівчата підкорювали Дніпро, вчилися плавати і жити у польових умовах без допомоги батьків. На два тижні молодь відмовилася від інтернету і заглибилась у вивчення української історії та козацтва.
Колишня луганчанка, а зараз львів'янка Олеся Олексюк підкорює дніпровські простори. Дівчина у таборі навчає молодь плаванню, але бере участь у змаганнях на воді. Каже, протистояти хлопцям дещо важко, проте дівчата не здаються.
Складність того, що в дівчат, по суті, по принципі, плечовий пояс дуже слабий, розвинутий. Але якщо дуже хотіти і дуже старатись, то можна дуже класно, дуже хороші результати показати. Ну, я більше як інструктор, то я більше навчила, ніж відкрила нового для себе. Але з кожним роком все вдосконалюється, вдосконалюється свої вміння, знання. Розвиваємося, розвиваємося. І
Шість команд по шість осіб на швидкість мають пройти водну дистанцію, при тому на різних плавзасобах, розповідає сімнадцятирічний Юрій Хомик.
Тобто в нас були певні види плавзасобів, такі як каяк, катамаран і байдарка, і діти повинні були на швидкість обійти трасу. Ну і все.
Е, траса, що це траса? В чому вона складна?
Траса це, тобто вона складалася з початкових воріт, тобто тут старт, там фініш, середні ворота і буй, навколо якого вони повинні були обійти.
В чому складність такої?
Е, складність, тобто кожна команда мала певну кількість людей, і е, з першого плавзасобу, який стартував, людина мала перепригнути і йти на другому плавзасобі, і потім, типу, на третьому плавзасобі остання вже людина йшла сама.
Понад тридцять підлітків з усієї України на Черкащині намагаються бути самостійними, опановують морську справу та вивчають історію. Подібні табори пластунів діють по всій країні, проте черкаський унікальний, єдиний із морською тематикою, каже капітан краєвого морського табору Тарас Садовий.
Ми їм провадили гутірки з практичного морського пластування. Це є інструктажі на чайці, будова, вітрильництво, це є катамарани, гребля, каяк гребля, плавання, рятівництво. Це є дуже важливо. Наразі у нас в Україні мало хто вміє плавати і рятувати людей. Також у нас були заняття по історії.
Разом з українською молоддю у таборі на два тижні оселився і двадцятидворічний поляк Кацпер Собчик. Він учасник подібного пластуну польського молодіжного руху. Мови нашої Кацпер не знає, проте додає, це не є для нього проблемою. Найбільше йому подобаються традиції табору.
E, Tradycja. Tradycją na pewno jest właśnie, teraz jest pora obiadowa e, i tradycją tutaj jest e, zachowanie się przy stole. E, Na początku jest modlitwa, wszyscy się modlą, później e, czekamy, aż kapitan spróbuje danie, musi powiedzieć, czy jest smaczne, czy nie.
Молодіжний табір відвідали представники обласної влади. Підліткам подарували патріотичну літературу і значки із шевченківською символікою.
І найголовніше добре те, що ці діти, знаєте, м, позбуваються дурних звичок. Я про це запитала, чи є дурні звички у молоді серед, е, ну, от в цьому таборі. Є і багато, і е, між собою в спілкуванні вони все-таки намагаються е, розставити акценти, що є здорове виховання, внутрішнє.
Діти мають можливість максимально бути самими собою. І вони, відповідно, і мобілізуються щоб на те, щоб бути кращими.
Засмаглі та натхнені відпочинком підлітки вже незабаром підуть у школу. Проте обіцяють за рік знову повернутись на Черкащину у пластунський табір.